Вітаю тебе, дорогий мій глядач. З тобою знову MY CAMPING. Ось і пройшло два тижні мого користування цією прекрасною пічкою-щепочницею від ось цієї прекрасної фірми ARNAUD. Отримав за два тижні багато задоволення, купу емоцій і чудових моментів. Також назнімав купу відео і зробив вдосталь фото. Дуже дякую Михайлу, який надав мені цю піч на тест для зйомки відео. Ну і взагалі дуже, дуже дякую. Що хочу сказати. Піч за час експлуатації, як бачите, трішечки змінила свій колір. Я її відмив перед відправкою, так, щоб хазяїн отримав її у гарному стані. Зараз з іншої сторони покажу. Ось так всередині вона виглядає. Ось така от класна штука. Підставочка для їжі після експлуатації має ось такий вигляд. Також подекуди змінила свій колір. Підставка під дрова, там де колосник трішки вище, має ось такий вигляд. Бачите, вона ще мокра, так я відмив її десь півгодини тому. Трішки підсохла, трішки ще ні. Ну і підставочка ось така для попелу. Також ось такий вигляд. Так, ну це чохол. Я вам його вже показував, але покажу ще раз. Ось такий він має вид. Тут у нас інструкція. Тут ось така у нас ручка прикольна. Матеріал ось такий. Де фокус у нас? Ось такий матеріал. Давайте заміримо основні її розміри і, звісно, вагу. Зараз я швиденько її зберу і повернусь. Так, давайте продовжувати і почнемо з розмірів. Отже, наша з вами топка. Розміри приблизні, так? шість і вісім, шістдесят вісім міліметрів. Вона квадратна, тому тут також. Хоча давайте зробимо сім, так? сім так сантиметрів і І шістдесят вісім ось так. Ну, сім на сім, коротше кажучи. Основа наша, так? Тут у нас одинадцять сантиметрів приблизно, так? Тут також повинно бути одинадцять. Так, тут у нас скільки? десять і вісім. Ну, давайте одинадцять зробимо. Тут також десять і вісім, але приблизно хай буде одинадцять на одинадцять. Значить, підставка під посуд в нас, бачите, ось тут сімнадцять сантиметрів. Ну, тут така сама. Також сімнадцять, так? Давайте знімемо підставочку і заміримо ось тут зверху у нас скільки на скільки. Тут в нас, бачите, п'ять з половиною рівно. Тут також п'ять з половиною. Звичайно, друзі, давайте подивимось на висоту. Висоту будемо дивитись з вами ось таким чином. Так, зараз тут приберу. Також приблизно, бачите, приблизно буде дев'ятнадцять сантиметрів також. Ось такі в нас основні розміри. Проте, забув ще один. Давайте я зараз поверну ось таким чином. Так, тут у нас ще один розмір. Ось цей. І подивимось тут скільки. Так, досюди, так? Від крайньої точки ось тут і крайня ось тут. У нас ось тут сімнадцять, приблизно сімнадцять сантиметрів буде. Так, ваги на місці. Значить, давайте ми їх ось таким чином сюди і встановимо. Ось так. Щоб вам було видно. І вмикаємо. Так, всі бачать, так, нуль. Беремо нашу піч. І ось так, бачите, вся піч з підставкою. І також ось цією підставкою також її сюди давайте повернемо і подивимось, скільки вона важить. Так, бачите, п'ятсот одинадцять грам. Так, п'ятсот. Видно вам там п'ятсот одинадцять. Прибираю піч і ставлю. Зараз давайте подивимось, скільки важить чохол. Ну, тут чохол і інструкція.
сімдесят сім грамів. п'ятсот одинадцять і сімдесят сім у нас буде майже шістсот грамів. Без там двадцяти грам. Давайте швиденько скажу пару слів буквально про мої емоції, про піч загалом. Що сподобалось, не сподобалось і так далі. Значить, давайте почнемо. Перше, вона маленька, це круто. Вона потужна і багато палива не потребує, щоб щось скип'ятити. Це дуже класно. Далі. Досить зручна велика така підставка, підійде для будь-якого посуду, в принципі, так. Ну, про великі казанки тут річі, річ не йде, так? Далі, що ще можна сказати? Збирається, в принципі, швиденько. Один-два рази попрактикуватись і можна там відразу швиденько зібрати. Так, далі йдемо. Це індивідуальне спорядження, так? Тобто не на велику кількість людей, туристів. Тобто одна або дві людини. Думаю, більше буде не дуже комфортно. Через те, що піч мала, потрібно завжди піддавати, підкидати дров і щепок. Ну, прям постійно. Так, вона завжди голодна і завжди хоче їсти. Далі. Це такий плюс-мінус. Вирішуйте, будь ласка, самі. Далі. В принципі, від температури піч не повело і все з нею добре. Проте ось цю підставку, ось бачите, так? Зараз я вам покажу. Дивіться. Чик, чик, чик. Ну, трішки повело. Проте це просто через конструкцію. Якби е, вона була зроблена трішки інакше, такого б не було. Я думаю, так. Якісь там ребра жорсткості або якісь тут прорізі, якби були і так, то її б ось так не повело. Ну, це таке фігня, в принципі. Так, е, ну ось така крута, прикольна піч. Створює класну атмосферу, біля неї дуже круто посидіти можна. Е, дуже круто, що вона на петлях, це означає, що швиденько вона збирається і розбирається. Е, значить, значить, що ще, що ще. Е, колір вже сказав, що вона змінила. Так, вона була така срібляста, а зараз, бачите, ось така, як е, Ну, веселка, можна так сказати, так? Тобто тут багато кольорів. Я ось тут бачу, ось тут навіть якийсь там і фіолетовий, якийсь блакитний, жовтенький, помаранчевий. Ну, тобто колір вона сто відсотків змінить. Що ще можна сказати? Отримав купу задоволення, піч мені в цілому сподобалась, можна тягати з собою не один рік, отримувати купу задоволення. Кожному своє, давайте так і скажемо. Підійде, підійде для людей, які полюбляють кемпінг, бушкрафт, відпочинок в диких умовах на природі, або для людей, які полюбляють ось такі класні атмосферні речі для кемпінгу і туризму. Ось так. Всім дуже дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. А я піду пакувати цю чудову піч і відправляти її власнику. Всім дуже дякую. Я вже сказав, так? Ну, ще раз вам подякую. І побачимось у наступному відео.